Не завжди все вдається та виходить ідеально, і кожен вчиться на своїх помилках. У мене злегка осіли паски, і проблему цю я вам розкажу в кінці відео. Я готувала паску за грузинським рецептом, вона виходить вологою і з волокнистою структурою тіста. І саме головне, для важкого здобного тіста потрібно обов'язково робити опару.
Та.
Для цього я з'єднала тепле молоко, цукор, борошно та дріжджі.
Ро. Т.
Точна кількість інгредієнтів буде прописана під відео.
Д.
Замішую опару вінчиком, накриваю харчовою плівкою і відставляю на хвилинок тридцять в тепле місце. В іншій мисці з'єдную цукор, ванільний цукор, яйця, жовтки, сметану, цедру апельсину.
А Ц. І
Обов'язково додаю міцний алкоголь, це для того, щоб паска довго не черствіла.
Ла.
Вливаю розтоплене вершкове масло, олію і виливаю опару. Ви просто погляньте, як гарно вона піднялася.
С.
Всипаю борошно частинами. Перш замішую вінчиком, а потім руками.
Б.
Обов'язково просіюйте борошно.
На.
Здобне тісто дуже любить, щоб його довго вимішували, це приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Накриваємо
Накриваємо тісто харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на дві години.
Цинки.
Часом підготуємо сухофрукти. У мене був тільки сушений виноград, а ви можете брати цукати, курагу та клюкву.
Ку.
Заливаю кипятком, даю трішки постояти, потім їх просушую і додаю одну столову ложку борошна.
На.
Тісто гарно підійшло, я його формую у тонкий пласт і кладу посередині сухофрукти. Тепер починаю добре місити, щоб воно все рівномірно розподілилося.
Фрукти. І тс.
Тепер я вам розкажу про свою велику помилку. До форми поклала занадто багато тіста, і воно просто, коли підходило, все повипливало.
Доко. Я його.
Звичайно, позабирала і знов поставила підніматися, але вже того ефекту не було. Не робіть таку помилку, як я, краще покладіть менше тіста.
Було. Та.
Накриваю формочки харчовою плівкою і ще ставлю на одну годинку підніматися.
Ся.
Пасочки змащую збитим жовтком і одну столову ложку молока додаю.
Ю.
Ставимо розігріту духовку до ста сімдесяти градусів приблизно на одну годинку, але краще готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Всім смачного!